Дивіться, чоловіче добрий, дивіться, я вам як розкажу. Е, про гарантію. Значить, в кожному котлу є зона риска. Е, наш производитель, вітчизняний, скажімо, е, виробник е, котлів, е, скільки там дає? От, трь- от года до п'яти. Е, більше м, я не чув, щоб хтось давав. Дивіться, Атмос дає два роки. От, скажімо, в кожному котлу є зона риска. Наші производителі ставлять від чотирьох до шести міліметрів. Е, І з цього виходячи, е, значить, дивіться, як я розчитував, зона риска міліметр должно здохнути в год. Ну, за, що, за рахунок камери сухої, воно його не жере. І, то, і до чого я веду? Е, В производителя чотири-шість міліметрів, скажімо, там больні міста, де він може кончитися, у мене вісімнадцять. От тепер порахуйте, яка у вас буде гарантія. Це дуже просто, проста математика. Якщо ви вчилися, порахуйте. шість і вісімнадцять. Все.